В місті Шепетівка Хмельницької області. Вона є пам'яткою архітектурної спадщини України. Також цей музей занесений у міжнародний каталог музеї світу. Колись це був музей Миколи Островського, а зараз музей пропаганди. Триповерхова будівля музею має оригінальну форму. В її оздобленні використані каміння, метал, смальта двох відтінків – чорного та червоного.
Наш.
Монастир був побудований наприкінці вісімнадцятого століття як католицький костел ченців-кармелітів. Але після поділу Польщі Волинь перейшла до Російської імперії, і цей монастир був переданий православній церкві російській. І тут відкрили в тисяча вісімсот тридцять другому році жіночий монастир, який проіснував аж до тисяча дев'ятсот двадцять третього року.